Автономне електроживлення від китайців. Що вони нам пропонують? Ось тут має бути панель. Пише 200 Вт. 200 Вт, така маленька коробочка. Глянемо, що вони там сховали. Ага. Контролер. Сонячний контролер 12 вольт 100 ампер, 1200 Вт. Бере живлення плюс-мінус сонячної панелі, заряджає акумулятор плюс-мінус, USB, порти, все чудово. Інструкція. Що у нас ще є? Такі зажими краби, крокодили. Прикурювач для авто, можна стартанути автомобіль, значить, від цієї сонячної електростанції. Присоски, щоб кріпити панель до скла чи до гладких поверхонь. І сама сонячна панель. Світиться світлодіод. Її назва 200 Вт. А видавати вона може 10-15 Вт, скоріш за все. Розмір її 28 на 28. Глянемо зараз, що вона може. USB. Так, USB. І що? І нічого, не вистачає сонця. Не вистачає сонця. Ось така сонячна панель. Ось така від китайців сонячна електростанція. Панель, контролер, провода, присоски, акумулятор не в счёт. Свинцево-кислотні акумулятори не для приміщень. В приміщенні лише літій залізофосфат зараз надійні і сучасні. А головне, що безпечні.